При встановленні обладнання ми зіштовхнулися з деякими перепонами. У нас не було запитань до цього <laughs> пункту. Нам потрібний трьохфазний інвертор. Не було тих відключень для того, щоб ми зазнали повного розрядження їх. Через регулярні відключення електроенергії постало питання щодо безперебійного живлення будинку. Нам довелося приймати рішення щодо влаштування системи безперебійного живлення. І ми зупинилися саме на інвертору, тому що він дозволяє без втручання нас, як користувачів, забезпечувати комфортне існування. Дана система нам повністю забезпечує життєдіяльність будинку, а саме котел газовий, холодильник. Також ця система спокійно тягне електроплиту або мікроволновку, а також це три поверхи електроживлення і електроосвітлення. При встановленні обладнання ми зіштовхнулися з деякими перепонами. Ми, як майбутні користувачі, дещо неправильно розрахували потужність інвертора, який нам був необхідний, а також не взяли до уваги, що нам потрібний трьохфазний інвертор. Це стало відомо тільки під час монтажу, але дякуючи компанії Pulsar Limited, це було вирішено протягом доби, нам замінили це обладнання без якихось додаткових складнощів і перепон. На сьогоднішній день система вже була повністю протестована нами. Під час відключення електроенергії батареї та інвертор повністю виконали свої функції. Навіть не було тих відключень для того, щоб ми зазнали повного розрядження їх. Pulsar Limited обрали за рекомендацією наших добрих друзів і партнерів. Вони вже користувалися послугами цієї компанії і залишилися дуже задоволені. Ми рекомендуємо компанію Pulsar Limited.
Ми дуже вдячні вам за ваш вибір нашої компанії. Хотіли б вам презентувати такий невеличкий подарунок — зарядну станцію Jackery 100, щоб у вас було ще більше світла, більше енергоживлення і більше незалежності від всяких відключень.
Ми вам дуже вдячні.
Дякуємо вам.